Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі «Такий закон». І сьогодні гість нашої студії Оксана Єльчієва, директорка департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Щороку з двадцять п'ятого листопада до десятого грудня включно в Україні проводиться всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства». Яка мета цієї акції?
Дійсно, щороку з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня відбувається акція «шістнадцять днів проти насильства». І головна мета цієї акції – це саме привернення уваги суспільства до проблем насильства, до проблем домашнього насильства, насильства гендерно зумовленого за ознакою статі, а також насильства, зараз ми говоримо в умовах війни, тому що ми розуміємо, що в умовах масштабного вторгнення Російської Федерації на територію України збільшується кількість осіб, які страждають від насильства саме в умовах війни, в умовах масштабного вторгнення. І, відповідно, хочу сказати, що це не просто шістнадцять днів, вони розпочинаються фактично з двадцять п'ятого листопада. Це Міжнародний день проти насильства щодо жінок. Відповідно, така, в цей день розпочинаються акції, які мають на меті привернення уваги суспільства до такої проблеми, як насильство, і зазначаються безпосередньо ті заходи, які вживаються щодо попередження насильства та усунення тих негативних наслідків, які виникають. Також під час цих акцій транслюються певні фільми або здійснюються, презентуються виставки для того, щоб все ж таки емоційно вплинути на осіб, для того, щоб надати інформацію більше про ті негативні наслідки, які несе за собою вчинення насильства щодо жінок, дітей, чоловіків та, в принципі, до будь-якої особи, тому що жертвою насильства може стати будь-хто, і не обов'язково це, що це тільки жінка або виключно жінка. Також хочу сказати, що акція завершується десятого грудня, це безпосередньо Міжнародний день прав людини, і протягом цих шістнадцяти днів фактично кожен день так чи інакше він був пов'язаний з якимись трагічними подіями або з якимись подіями, які впливають на захист прав людини. Так хочу сказати, що перше грудня визначений Міжнародним днем боротьби зі СНІДом, друге грудня – це Міжнародний день боротьби з рабством, тобто ми говоримо в тому числі про протидію торгівлі людьми. І також ми бачимо кількість випадків потрапляння в ситуацію торгівлі людьми в умовах повномасштабного вторгнення, в умовах воєнних дій, вона значно збільшується така кількість осіб, тому що ті особи, які виїжджають за території України або навіть в межах території України, да, вони почувають себе пригніченими, є певний емоційний стан негативний, що негативно впливає на здатність адекватно сприймати ту інформацію, яка надається. Відповідно, в результаті ми маємо негативні наслідки торгівлі людьми і залучення до певних дій, які в подальшому негативно впливають на особу. Також хочу сказати, що третього грудня – це Міжнародний день осіб з інвалідністю. Також він визначається в мовах того, щоб привернути увагу суспільства до проблем осіб з інвалідністю. Також такий день він сприяє також необхідності повернення уваги до осіб з інвалідністю і безпосередньо захисту їх прав. Хочу нагадати, що на території України за ініціативи першої леді Олени Зеленської розроблено відповідна програма без бар'єрів і відповідно розроблений національний план дій щодо створення безбар'єрного простору в Україні. Також відповідний план дій затверджений на території Миколаївської області, який безпосередньо робить все для того, щоб заходи якого вони передбачені саме для створення безбар'єрного простору на території Миколаївської області. Також п'ятого грудня це Міжнародний день волонтера. Я думаю, що про волонтерів не треба говорити в рамках, да, важливості, тому що це так зрозуміло, що волонтери вони відіграють дуже важливу роль в форматі наближення перемоги і допомоги органам державної влади, органам місцевого самоврядування, вирішення тих питань, які виникають, і щодо, з одного боку, і забезпечення цивільного населення і допомоги цивільного населення, так і, звичайно, військовим. І в першу чергу, що це є необхідним, і допомога волонтерів в цьому дійсно вона є неоціненною. шостого грудня це річниця інциденту в Монреалі, де, відповідно, студентки були розстріляні тільки за те, що вони мали особливі погляди, так, і виступали за гендерну рівність. І також десятого грудня ми знаємо, що це День захисту прав людини. Відповідно, в цей день була підписана Декларація захисту прав осіб, і, відповідно, цим днем завершується акція шістнадцять днів проти насильства. Тому ми бачимо, що фактично кожен день цих цих шістнадцяти днів він так чи інакше привертає увагу до проблем в суспільстві і говорить про те, що ми маємо кожного дня замислюватися над тим, що ми маємо підтримувати тих осіб, які знаходяться поруч з нами, да, і не допускати певних дій, які негативно впливають на людей і мають на, на меті здійснення актів насильства в різних сферах суспільного життя.
Чи збільшилась кількість випадків домашнього насилля з початком повномасштабного вторгнення?
Хочу сказати, що дійсно така цифра вона збільшилася і фактично вдвічі збільшилася. В цьому році станом на фактично перше листопада така кількість осіб, які постраждали від насильства, вона сягає дев'яти тисяч осіб. Хоча в минулому році така кількість осіб складала чотири з половиною Тисячі осіб. І, відповідно, ми розуміємо, що в минулому році така, такий показник він був спричинений тим, що відбувалися активні дії в Миколаївській області, бойові маю на увазі, і відповідно, що не кожен був готовий звернутися до, за захистом своїх прав, да, сказати про те, що він потерпає від насильства, тому що першим завданням це було збереження життя, здоров'я своєї сім'ї, да, свого будинку, майна і так далі. Звичайно, що після того, як в Миколаївській області перестали вже, вже бути такі активні бойові дії, постійні обстріли, так, то, звичайно, що люди вже починають говорити про те, що є проблеми, і починають звертатися до спеціалізованих установ, до органів поліції і безпосередньо за, за отриманням відповідної допомоги. Так, хочу сказати, що в минулому році більше чотирьох тисяч звернень це були звернення від жінок, триста дев'яносто дев'ять звернень від чоловіків, і коли нам здається, да, що чоловіки не страждають від насильства, то ми бачимо по статистиці, що дійсно звертаються з такою проблемою і дійсно вони є постраждалими. І хочу сказати, що це тільки ті чоловіки, які звернулися, але, звичайно, що кількість осіб, які страждають, в тому числі чоловіки, це їх набагато більше. двісті шістнадцять – це діти. От, і в цьому році також більше семи тисяч – це звернення від жінок, сімсот п'ятнадцять від чоловіків і сто п'ятдесят три звернення від дітей. Тобто ми бачимо, що, я ж кажу, фактично вдвічі збільшилася кількість осіб, які звертаються за допомогою. Це дуже добрий показник, тому що якщо людина вже готова сказати про те, що є проблема, звичайно, це вже половина роботи щодо вирішення цієї проблеми, тому що на сьогодні на території області працюють фахівці, спеціалісти, які дійсно можуть надавати таку допомогу, і безліч спеціалізованих установ, які готові допомагати, і дійсно людина може отримати всі ті послуги, яких вона потребує, це і юридичні безпосередньо послуги, і соціальні, і відновлення документів, і звернення до суду, і отримання відповідних грошових допомог. Тобто все-все-все, що потрібно, можна отримати такі послуги, соціально-психологічні. Психологи працюють дуже гарно, тому що вони проходили відповідне навчання на базі міжнародних організацій. Це все дає можливість вирішити ті проблеми, які виникають в осіб, які постраждали від насильства, і в результаті все ж таки відновити їхнє життя, соціалізувати їх і повернути до звичайного нормального життя самостійної людини, яка не підпадає під вплив особи, яка вчиняє таке насильство.
На яку допомогу вони можуть розраховувати, такі люди?
Такі люди, вони можуть розраховувати на, як я вже сказала, на соціально-психологічну допомогу, вони можуть розраховувати на допомогу в працевлаштуванні, відновленні документів, звернення до суду щодо розірвання шлюбу, наприклад, якщо така потреба є, у влаштуванні дітей до шкіл, до садочків. Ну і, звичайно, що ще раз проголошую, да, що це психологічна допомога і можливість вийти з стану постійної залежності від кривдника, да, як ми кажемо, розірвати коло насильства, тобто спеціалізовані установи, вони готові надавати допомогу і виводу з ситуації особи з такої ситуації, коли вона ну, знаходиться під постійним впливом кривдника і не може задати собі раду і безпосередньо е, продовжувати життя без постійного перебування в таких стресових умовах.
До кого особи, які постраждали від гендерного зумовленого насильства, можуть звернутися за психологічною допомогою?
На сьогодні на території Миколаївської області є як і загальні служби, які можуть надавати таку допомогу, так і спеціалізовані. Що стосується загальних служб, то це, звичайно, центр надання соціальних послуг, це центри соціальних служб, це органи поліції і це безпосередньо відділи з питань соціального захисту населення на території відповідної територіальної громади. Якщо ми кажемо про спеціалізовані установи, то на сьогодні на території області їх більше тридцяти. На даний час у нас працює шістнадцять мобільних бригад. Частина з них працює за рахунок коштів фонду ООН галузі народонаселення, які нашими партнерами підтримують нас. Частина з них це ті мобільні бригади, які працюють на рівні територіальної громади. Мобільні бригади – це безпосередньо такі спеціалізовані служби, які містять в собі, да, тобто входить до складу мобільної бригади, це соціальний працівник і психолог з водієм, да, які можуть виїжджати в будь-яке місце і надавати допомогу безпосередньо або вдома, або в безпечному місці, це може бути у подруги, у сестри, у мами, в кафе, десь. Тобто перевага цієї спеціалізованої служби полягає в тому, що вона дуже мобільна і дуже адресна. Тобто за необхідністю можна звернутися до такої мобільної бригади, прийдуть психологи і попрацюють, пропрацюють і нададуть відповідну кваліфіковану допомогу. Також мобільна бригада може працювати і з кривдником, тобто впливати на психологічний стан, скоректувати поведінку для того, щоб в подальшому не вчинялися такі акти насильства. Також на території області функціонує шість денних центрів, тобто це місце, де можуть отримувати послугу, соціально-психологічні послуги колективно, безпосередньо інколи так, так легше жінкам, дітям розказувати про свої проблеми, якщо вона не одна, да, безпосередньо ще є інші жінки, які також говорять про те, що є така проблема, і людина розуміє, що така проблема не тільки в неї, а безпосередньо є й інші люди, які також страждають від насильства. І це допомагає розкритися і більше говорити про ті проблеми, які в неї є. Також на території області дійсно функціонують три притулки. Це місце, де можуть перебувати жінки з дітьми до трьох місяців, якщо є потреба, до, до шести місяців. Тобто це таке безпечне місце проживання, де безпосередньо особа не може не боятися того, що кривдник її там знайде, да, і безпосередньо почнуться знову акти насильства. І, відповідно, під час того, як жінка з дитиною перебуває в цьому місці, є можливість, знову ж таки, да, як, як я вже говорила, отримати юридичні послуги, соціальні, тобто оформити всі види державних соціальних допомог, можна відновити документи, якщо вони були втрачені, відновити картки, подати заяву до суду щодо встановлення певного права, да, або певних дій. Тобто все те, що потрібно, надається кваліфікована юридична допомога, надаються соціальні послуги, психологічні, можуть бути надана допомога щодо працевлаштування такої особи, тобто повний спектр послуг для того, щоб відновити можливість цієї сім'ї, жінки з дитиною чи просто жінки, да, проживати в суспільстві без допомоги інших осіб. Також хочу сказати про те, що на території області функціонують первинні спеціалізовані служби, які надають таку допомогу. Вони, як правило, також функціонують при центрах надання соціальних послуг або при центрах соціальних служб. Це таке місце, де можна отримати первинну психологічну консультацію, в подальшому вже буде зроблено перенаправлення до інших служб, якщо є в цьому потреба. Також хочу сказати, що на території міста Миколаєва функціонує дуже гарна така спеціалізована служба, як Барнахус. Це безпосередньо місце, де психолог може працювати з дитиною, яка постраждала від насильства. Також, якщо, наприклад, відкрита кримінальна справа і дитина виступає як свідком в цій кримінальній справі або, відповідно, так чи інакше фігурує якось в цій кримінальній справі, то для того, щоб не дитина щоб не страждала і не відбулося в нього повторного травмування, якщо є потреба у прокуратури, наприклад, у поліції або у органів суду, у суді задати якісь питання, ці питання задаються через психолога, є відповідна кімната, де психолог працює з дитиною, паралельно є, є відеозв'язок з залом суду, з поліцією, якщо така є потреба, і безпосередньо через психолога йде робота з дитиною. Відповідно, дитина не травмується, дитина більш відкривається, і в результаті ці справи є більш доказовими, тому що є показання дитини, і в результаті дійсно наступає покарання для тих кривдників, які вчиняють негативні дії щодо дітей. І також хочу сказати про те, що дуже гарна така є служба, і вона користується попитом, яка працює на території міста Миколаєва, це «Вільна», такий у нас є мобільний простір «Вільна». Це мікроавтобус, який курсує містом і в, безпосередньо в місцях загального користування, якщо так можна сказати, да, в публічних місцях, проводить відповідні заходи щодо залучення жінок сім'ями, які постраждали внаслідок воєнних дій. Тобто це не обов'язково жінки і діти, які постраждали від насильства, але просто цивільне населення, яке постраждало в умовах воєнних дій, воно можуть приймати участь в певних заходах для того, щоб, знову ж таки, да, стабілізувати свій стан, стабілізувати своє ментальне здоров'я, да, і, відповідно, в результаті отримати позитивний настрій і в подальшому вже жити, працювати більш активно, не, знаєте, так, не, не перебуваючи в стресовому стані. Що заходи, які проводяться? Да? Це безпосередньо і іпотерапія, дуже популярний в нас такий захід, і це і безпосередньо арт-виставки, арт-майстерність, це і участь в таких певних заходах з акторської майстерності. Поліція в нас викладає такі уроки, як бойового іскусства, так би мовити, да, тобто самооборони курси. Це і різні спілкування різне, да, і кава з психологинею, і це і йога, і фітнес, і дуже-дуже-дуже-дуже багато різних речей, які дають можливість жінкам і дітям отримувати відповідні такі, знаєте, як здавалося б, розважальні послуги, але так чи інакше поруч під час проведення цих заходів, під час стабілізації емоційного стану поруч знаходиться мікроавтобус, у мікроавтобусі знаходиться психолог, і якщо є така потреба, то, то людина може отримати одразу психологічні послуги. І хочу сказати, що якщо, наприклад, скажімо так, заставити себе піти до психолога не кожен може і не кожен готовий, да, йти до психолога, відкриватись йому, то якщо це відбувається паралельно під час проведення якихось таких заходів масових, то звичайно, що людина вже прийшла, вона вже починає розкриватися при такій колективній роботі, і вже в подальшому вона готова відкритися і до психолога. Хочу сказати, що е, можна знайти і записатися, да, до такого простору «Вільна» на ці заходи через телеграм-канал «Вільна в Миколаєві». Будь ласка, заходьте, записуйтесь. Чотири дні на тиждень вона працює. Е, дуже цікаві заходи, ну, можна зайти передивитися в телеграм-каналі, там багато чого цікавого, і світлини є, і безпосередньо план заходів. Тому долучайтеся і не соромтеся звертатися до психологів, і не соромтеся звертатися до психологі... за психологічною допомогою, і взагалі за допомогою до спеціалізованих установ з різних питань, тому що там працюють фахові працівники, вони навчені, вони професійні. І хочу сказати, що в першу чергу, да, і е, перше таке питання, яке виникає, це безпека і у разі потреби анонімність тих осіб, які звертаються за допомогою.
Чи планується розширення мережі спеціальних служб в нашій області?
Так, я хочу сказати, що в нас вже відбувається з кожним роком розширення таких спеціалізованих установ. Якщо говорити про дві тисячі вісімнадцятий рік, наприклад, да, то в нас в дві тисячі вісімнадцятому році працювало тільки три спеціалізованих установи. На сьогодні ви бачите, що вже більше тридцяти спеціалізованих установ, які працюють на території області, і це дає можливість надавати більш комплексно послуги особам, які страждають від насильства. Я хочу сказати, що ці служби, вони у нас розташовані на території всієї області, да, тобто вони розпорошені по територіальним громадам, але, звичайно, ще є територіальні громади, в яких немає таких спеціалізованих служб або відсутні договори щодо отримання таких послуг від тих громад, де створені такі спеціалізовані служби. Але завданням таких територіальних громад є саме створення таких спеціалізованих служб для того, щоб всі мешканці Миколаївської області, територіальних громад могли отримувати таку допомогу. Я думаю, що ні в кого не виникає, да, сумнівів з приводу того, що в кожній територіальній громаді є особи, які постраждали від насильства. Хочу сказати, що окрім місцевих коштів, та також є певна державна субвенція, яка виділяється на створення таких спеціалізованих служб. Хочу сказати, що В цьому році нам виділили більше двох мільйонів, два і два мільйони гривень для того, щоб ми створили відповідні спеціалізовані служби. Такі спеціалізовані служби у нас будуть створені в Кривоозерській територіальній громаді, Вознесенській міській територіальній громаді, Новобузькій міській територіальній громаді і в, буде розширене місце в обласному притулку. Також хочу сказати, що показовим є те, що в Новому Бузі, наприклад, да, вже був готова, був готовий денний центр, така спеціалізована служба до роботи, але внаслідок прильоту, внаслідок збройної агресії він був зруйнований, тому стала потреба в тому, щоб відновити його роботу. Хочу сказати, що в цьому році також запрацювали деякі спеціалізовані служби, наприклад, мобільна бригада в Веселинівській територіальній громаді, мобільна бригада в Снігурівській територіальній громаді, денний центр в Первомайській міській територіальній громаді, певний ще заклад інтегрований центр комплексної підтримки таких осіб. Також хочу сказати, що окрім місцевих коштів, державних коштів, ми ще залучаємо кошти міжнародних партнерів, міжнародних донорів. Так, з нами з дві тисячі вісімнадцятого року працює фонд ООН у галузі народного населення ю ен еф пі ай, які дуже нас підтримують і дають можливість розвиватися таким важливим спеціалізованим службам. Окрім навчання, окрім підтримки, звичайно, що вони дають можливість все ж таки розвиватися територіальним громадам, тому що е, якість послуг також вона залежить від того, хто буде надавати таку послугу. І, звичайно, що за підтримки фонду ООН у галузі народного населення створюються такі спеціалізовані служби, в яких працюють професійні спеціалісти. І е, хочу сказати, що також е, особливу роль відіграє те, що фонд ООН у галузі населення підтримав Снігурівську територіальну громаду, Вознесенську міську територіальну громаду, ряд інших громад. І е, хочу сказати, зробити акцент саме на тому, що в Снігурівській територіальній громаді на сьогодні працює комплекс, скажімо так, да, таких спеціалізованих служб. Це і мобільна бригада, і денний центр, і найближчим часом відкриється притулок для таких осіб, які страждають від насильства. Звичайно, це дає підтримку деокупованим територіям у процесі відновлення, в процесі стабілізації, знову ж таки, да, психологічного, психоемоційного стану осіб, які страждають від насильства.
Які поради ви можете надати жінці, щоб вона змогла захистити себе та своїх дітей від домашнього насильства?
Хочу сказати, що в першу чергу, звичайно, треба не боятися. Треба розуміти, що є люди, які готові допомогти і вийти з цього стану. Якщо ситуація критична, надкритична, да, якщо ми кажемо, що це є загроза життю, загроза здоров'ю, в першу чергу треба вийти з будинку і звернутися, перейти в місце, де є більш безпечнішим, до сусідів, наприклад, да, або, можливо, просто у двір вийти і набрати телефон поліції сто два і в поліції під час того, як, ну, розказувати, що що сталося, трапилось, да, говорити про те, що це насильство. Відповідно, в поліції є е, спеціаль... також спеціалізована група, Поліна вона називається, яка працює виключно з насильством, з домашнім насильством. Також там працюють фахові працівники, які надають своєчасно е, проводять сучасну роботу і саме мають відповідні знання, як працювати саме особами, які страждають від насильства. Звичайно, що бажано все ж таки знайти місце, де можна провести ніч безпечніше. Також було б дуже добре, якби було якесь таке кодове слово, яке ви можете придумати для друзів, для батьків, для тих людей, кому ви довіряєте, щоб ви могли сказати це кодове слово, і, відповідно, друзі, колеги або батьки, рідні, вони зрозуміли, що ви перебуваєте в небезпеці, потрібно до вас приїхати або зателефонувати, або якось е, зреагувати на, на це, викликати поліцію, наприклад, якщо зараз перебуває активна там фаза кривдника, да, і безпосередньо є проблеми щодо інформування в звичайному режимі. Також, звичайно, що необхідно постійно тримати контакт з довіреною особою, тобто ви визначаєте когось, кого кола, да, кому ви довіряєте, зможете говорити, де ви знаходитесь, що з вами відбувається. Також дуже добре було, якби ви могли сховати в якомусь тільки для вас відомому місці свої основні документи, це паспорт, це ідентифікаційний код, номер ідентифікаційного коду, це також якісь такі документи, які для вас важливі, документи там, про освіту, наприклад, да, якісь інші речі, сім-карти, якусь певну суму грошей для того, щоб ви могли себе почувати безпечно і не е, залежати від особи, яка вчиняє е, щодо вас насильство. Бо в багатьох випадках кривдники, вони відбирають кошти, відбирають паспорт для того, щоб особа, яка страждає від насильства, не могла безпосередньо піти. І також необхідно скласти тривожну сумочку з речами першої необхідності в разі, якщо вам буде потрібна допомога, ви можете перебувати якийсь певний час в кризових кімнатах, які створюються при денних центрах, або в тих притулках, які працюють на території області. Також, звичайно, що не потрібно залишати інформацію для кривдника щодо місця перебування вашого, да, для того, щоб він не міг знайти. Також, звичайно, треба попередити сусідів в разі потреби, щоб вони могли викликати поліцію. Ну і, звичайно, що можна телефонувати на гарячі лінії протидії домашньому насильству, це сто шістнадцять сто двадцять три, анонімно, безкоштовно. І ще раз я наголошую, якщо така дійсно потреба є, то можна телефонувати за номером сто два для того, щоб приїхала поліція. Ну, звичайно, що можете телефонувати в, в наші мобільні бригади, які також надають допомогу. Ще раз наголошую, на території області їх шістнадцять, їхні контакти можна дізнатися безпосередньо на е, сайті, на сторінках е, відділів з питань соціального захисту населення або на сторінці нашій Департаменту соціального захисту населення. Будь ласка, звертайтеся, там є контактні дані, можна передивитися, для того, щоб зберегти їх і вчасно, якщо є така буде потреба, зреагувати, зателефонувати для того, щоб фахівці могли надати відповідну кваліфіковану допомогу.
Дякую вам, що знайшли час та завітали до нашої студії. Мені залишається лише нагадати, що гостем такого закону була Оксана Єльчієва, директорка департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації. І дякуємо Збройним силам України за захист.